Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, бо я нею багато думаю останнім часом, як розжитися на літак. І тому вона виділяє багато тепла, а борода синя, тому що це по-революційному, а може і ні. Просто це частина мого теперішнього образу, і якесь волосся на голові має бути. А, а тут воно мені найменше заважає. І якось воно має підкреслювати мою особистість. Тема цього відео це теж відповіді на запитання, але на запитання хейтерів. Найбільше хейту прилітає за те, що як я смію займатися тим, чим я займаюся. Ну і чому я не воюю, коли всі воюють і все таке. Насправді мені немає діла до того, що роблять всі, всі решта. Тому що суспільна думка, вона важлива тільки тоді, коли це якось впливає на твоє життя. Суспільна думка в Україні стосовно моєї поведінки ніяк не робить моє життя гіршим. Ну і добра суспільна думка ніяк не зробить моє життя кращим. Тому мені начхати на те, що думає там пересічний українець, а може і не пересічний. Мені важлива думка тільки тих людей, життям яких я хочу жити, щоб могти з ними продовжувати спілкуватися, для того, щоб зрозуміти, яким чином вони цього досягнули і як, чи я можу повторити їхній досвід. І тут по Америках у мене є така можливість. Тут я спілкуюся із людьми, які мають і будинки там по три мільйони доларів і мріють про те, як розжитися на інший будинок в ком'юніті, де є своя злітна смуга, щоб можна було не тільки мати гарний краєвид на затоку Сан-Франциско, а ще й могти подивитися швидко на краєвиди по всіх інших куточках Сполучених Штатів, а літак вам дає таку можливість. Ем, таких людей в Україні немає. Власне, чому я тут? Люди в Україні, вони мають якісь простіші уявлення про світ. Люди, інженери в Україні не є всебічно розвиненими, так, щоб вони якось намагалися охопити всі аспекти ем, людської натури, яка дозволяє їм бути щасливими максимально. Вони здебільшого задоволені е, першим, першим ліпшим.
Я мав довгий шлях, і тому я не такий. Чому я не... Не, не, не. Ну, перше запитання. Чому я допомагаю людям спетляти з України? Тому що так сталося, що я людина свободолюбива. Я почав прагнути свободи і почав її любити, коли здобув, через те, що я мав гарну вакцинацію від примусу в дитинстві. Ем, моє дитинство не було солодким, мене заставляли виконувати абсолютно безглузду працю, яка ніколи не давала результату. Я там мав каторжну працю на якихось городах, де я треба, треба було копати якусь, садити ту бараболю. В тих каміннях, піску і глині, в якій, якщо ви посадили мішок квасоль, картоплі з розміром з квасолю, то зібрали два мішки. І е, щоразу була надія на те, що це якось зміниться. Але я вже в то не вірив. І я ненавидів цю частину свого життя, тому що я був абсолютно безправний. Я не міг спетляти від цієї роботи, тому що мені реально прилітало по голові за це. І під загрозою фізичної розправи я мусив тим займатися. Були дні, як через коли я тікав, просто, просто тікав, тікав від тата, щоб він мене не щоб не йти із ним на той город, чи не їхати з ним на той город. Е, ну, звичайно, мені ввечері там потім прилітало нормально по голові, але принаймні то тривало якийсь короткий час. Тому що компанія моїх батьків, вона була нецікавою, компанія моєї бабусь, бабусь тих, вона була взагалі якоюсь кінченою, там спілкуватися не було з ким. Процес був максимально ідіотський і не, не, неприємний, нецікавий, фізично важкий. Це було реально пекло. Для десятирічного хлопчика це було бляха пекло на землі. Так що дякую батькам за цю вакцинацію. Я з тих пір полюбив свободу страшенно. Я не хотів ніколи в житті більше віддавати владу над собою нікому. Як тільки я її здобув над собою, я намагався її утримувати всіма силами. То було важко, тому що в Україні важко бути фінансово незалежним. Навіть коли ти працюєш, ти там ледве зводиш кінці з кінцями, тим в тебе якийсь там горизонт планування там на якийсь місяць або два. І навіть при таких обставинах я не хотів віддавати нікому владу над собою. І це також перегукується із тим, що я не хочу бути частиною Збройних сил, тому що я не вірю в те, що в Збройних силах люди краще, командування краще, наприклад, ніж мої батьки.
Я не бачив людей, які пішли ставати офіцерами через те, що вони читали багато книжок в дитинстві, через те, що вони були неабиякими освіченими чи, чи успішними математиками, фізиками і все таке. Зате я бачив силу силенну людей по середніх розумовних здібностях, здібностей або нижчих, які в такі, тільки таким чином бачили своє майбутнє і ще були щасливі з того, тому що обмінювати свій вільний час е, на ті от бенефіти, яка дава, які давала армія, е, це єдине, що єдина думка в них в голові, яку вони могли втілити. А зараз виходить, якщо піти в ту армію, то ніхто ж не візьме мене, не відправить на навчання, на офіцера, на те, щоб я в перспективі очолив командування всіма Збройними силами України, тому що ці всі вакансії зайняті, вони там з покоління в покоління передаються в тих, яких одна звивина на, під їхньою тою, як він називається, під тим козирком, під тим картузом, і та від, від того картуза. Це не входить в мої плани. Якогось рекрутингу нормально не було, щоб прийшов якийсь офіцер, з яким би я міг поспілкуватися, позадати йому запитань, тому що я такий, що для мене всі люди по, по дефолту, яких я зустрічаю, вони є людьми, які позбавлені інтелекту і розумових здібностей. Навіть наскільки би вони розумно не говорили, це для мене нічого не означає, тому що люди вивчають правильні відповіді на запитання, а коли починають задаш ще одне запитання, ти бачиш, що далі там нічого немає. Це просто слова, як в чата джі пі ті, які він ем, знає, алгоритми враховують, яке наступне слово. Точніше, в чата джі пі ті не алгоритми, там нейронна мережа, ну там інакше працює. Штучний інтелект – це не алгоритми. Ось так. І я то зрозумів десь приблизно після того, як я закінчив школу. Про те, що люди можуть давати відповіді на запитання, але вони не розуміють, що вони говорять. І дуже обурюються, коли, коли ти копаєш глибше, у них претензії такі: я ж дав правильну відповідь, що ж ти від мене хочеш? Ось так. Тому віддавати владу над собою людям, які не відповідають моїм уявленням про тих людей, яким би я міг віддати владу над собою. А я можу віддати владу над собою тільки тим людям, які від, показують відповідну динаміку і які мені скомпенсують Щедро. Заплатять мені дуже гарно або дадуть там щось таке, що, що буде виглядати в моїх очах як гарна угода. З Україною, з урядом України ніякої, про ніяку якусь гарну угоду взагалі не йдеться. Вони тобі розказують, що в тебе є якийсь обов'язок, а якщо ти цей обов'язок не будеш виконувати, то вони тебе змусять це робити. Вони там тебе накинуться на тебе зграєю, запихнуть тебе в якісь бусики, відвезуть тебе на в якийсь окоп. І скажуть, ну все, тобі хана, ми тебе застрелимо, повбиваємо і ще дідько зна що. В моїх очах це не виглядає як пропозиція, від якої я не можу відмовитись, тому і дякую, я відмовляюся. Це одна із причин. Друга із причин те, що я люблю своє життя. Я його до біса люблю. Я люблю своє власне тіло. Воно мені дозволяє отримувати задоволення від цього життя. Я можу цим тілом долати великі відстані, великі висоти. Я можу цим тілом їздити там на лижах і сноубордах. Вони там на сноуборд розжився. Він чекає свого часу, коли випаде сніг на озері Тахо. І ми поїдемо туди знов. За сноубордом стоять ще лижі. А, і ви знаєте про те, що в мене є ще падлборди. Можливо, я переселюся десь в Сан-Франциско, то ще стану на дошку для серфінгу. І це тіло дозволяє мені просто кайфувати від цього життя. Це те, що я можу ним робити цілий, цілий день. А той рівень тестостерону, який в мене викликав випадання волосся на моїй голові, він дозволяє мені отримувати задоволення ще в інший спосіб. Кожен коїтус приносить мені такий викид ендорфінів, що ніякий алкоголь і ніяка наркота мені просто не потрібні. Хіба що там е- алкоголь, бо це є великою частиною культури, яку привила мені ще бабця, яка е, мене в якомусь дванадцятирічному віці таємно підпоювала якимось винцем власного виготовлення. І я з дитинстві споглядав, як, як алкоголь асоціюється з ознакою там якоїсь дорослості, крутості. Тому це глибоко в моїх тих нейронах, що ось тут є, аксонах. І час від часу я займаюся тут дегустацією всяких алкогольних виробів, особливо в Каліфорнії, тому що тут дуже просто, тут будь-яке вино на в продажі здебільшого каліфорнійське, і е, воно не коштує якихось космос грошей, <laughs> і воно все таке, що е, заставляє в посмішці з'являтися на обличчі. Тому ось так. І Я легко розстаюся, ну, вже дуже легко. Раніше в минулому мені було складно це зробити. Я легко розстаюся із тими людьми, які не відповідають моїм уявленням. Тому що якщо у вас є навіть брат або сестра, а в мене, до речі, є сестра, яка шістнадцятирічною пішла в монастир, і вона зараз вже сорок з чимось річна жінка, вона вже поважна монашка, і вже до неї приходять брати якесь благословіння, просити її молитв, питати порад стосовно життя. І вона вже, уявляєте, роздає людям поради, як, як жити. Тобто дівчинка шістнадцять років, яка здобула нуль досвіду із реального світу, розказує людям, як, як правильно жити. Коли... І більше того, вона мені розказує, як правильно жити, вона дає мені поради, як правильно жити. І останні поради, яка, які перелили, перейшли через верх, це були те, що е, я маю спілкуватися із тою своєю колишньою жінкою, і з моїми колишніми дітьми, бо там у моєї колишньої дочки був день народження, і бачиш, я мав би її привітати. А те, що та колишня дочка е, в зговорі із, з її мамою залишили е, мене без копійки грошей, пограбували мене фактично, залишивши без нічого, е, то це, будучи в дорослому віці, вона вже була тоді не дівчинкою, їй вже було щось двадцять років чи щось таке. То це я якось маю про це забути, тому що якісь діти, вони завжди діти. Ніфіга вони не діти. Є люди, які ем, варті спілкування із ними, а є люди токсичні, як, якщо вони навіть ваші рідні, їх треба позбутися, тому що будь-які розмови із ними не будуть робити ваше життя кращими, ви будете на них марнувати час, і ви, ви їм нічого не поясните. І більше того, рідні люди, вони чомусь вважають, що е, вони, вони пам'ятають вас тим малим якимось засранцем, вони пам'ятають, як вони могли вам надавати е, і доводити вас там до сліз, е, як вони могли псувати ваше життя, і те, що ваше, що моє життя змінилося, а їхнє там не сильно, вони вважають того не помічати. І, і здебільшого люди, мабуть, і різниці не знають. Е, тому таких людей треба позбуватися. Ну, була в мене сестра, нема в мене тепер сестри. Були в мене колись діти, нема в мене тепер колись дітей. Була в мене колись жінка, яка мені розказувала, що все В моєму житті важливе це тільки вона і її діти. А я їй пояснював, що слухай, мені потрібен коїтус, якісний коїтус, і для того ти маєш виглядати відповідно, а не те, що ти там народила дітей, і тепер я мушу із цим миритися, бо тепер в тебе є заручники. І якщо я буду там вимахуватись, то ти візьмеш цих заручників під пахву і не дозволиш мені з ними ніколи бачитися. Щоб я що, погодився на всі твої умови? Ну, ні. Забрала, я не веду переговорів з терористами. Е, якщо ти не розумієш, е, що, що мені потрібно від тебе, а хочеш мені розказати, що мені має бути потрібно від тебе, то ти йдеш. Особливо йдеш після того, як тобі, мені було років, не знаю, тридцять з чимось. Це був якийсь чотирнадцятий, це був, мабуть, чотирнадцятий рік початок, чи середина чотирнадцятого року, коли в нас відбулася така розмова. Коли я прийшов із наміром мати коїтус, а вона вирішила там черговий раз висловити свої, свої якийсь перелік, дістати свій список вимог, які я маю задовільнити, щоб мати із нею таке задоволення. На що я їй сказав: слухай, жінко, зараз мені цей секс від тебе ще потрібен. Потім в майбутньому, коли мені буде років сорок, по моїх тоді уявленнях сорок років я мав би стати вже старим імпотентом, і мені вже нічого не треба було би, то не факт, що ми з тобою взагалі будемо з теперішньою твоєю поведінкою, з теперішнім тим своїм твоїм зовнішнім виглядів, виглядом мати якесь спільне дальше життя. Вона спитала, а як же діти? А, а для мене, ну як же діти? Діти це ж їй потрібно, не мені. Вона плідна матка, вона вирішила давати потомство в самі чи не дуже підходящі моменти того часу. Мені особисто, для чого, питання, для чого мені потрібні діти, воно, воно закрите, вони мені не потрібні. Що мені з тими дітьми робити? Ну, в мусульманських країнах там ті жінки плодяться, можна вибрати собі старшу дочку, щоб з нею взяти собі її за дружину. Ну, мені такий крінж не потрібен. Я, мені важко було і з мамою тих дітей займатися е, статевими зносинами, тому що неприродно для чоловіка мати е, секс із мамою.
Це теж такий переломний момент, коли треба було переступити через себе. Тим бі-, якщо не брати ще до уваги, наскільки знижується якість тих статевих зносин через, через те, що ем, через фізіологію пологів. Ось так. Тому, ем, тому, тому, тому до чого я це все веду? До того, що е, треба бути людиною раціональною. Бо коли ти починаєш слухати, що тобі розказують інші, ти перестаєш жити своїм життям. А коли ти чоловік, і коли ти живеш не своїм життям, е, то, то й собі живи. Ви не моя цільова аудиторія. Мене, е, я назбирав цього досвіду, я пережив е, цю, е, це все своє життя, назбирався цього всього, е, цих вакцинацій від того, щоб контролювати самому своє життя. Я навчився, як бути незалежним не тільки від, е, від власної сім'ї, яка не поділяє твої цілі в житті. Я навчився бути незалежним також від країни, яка не поділяє твої цілі в житті. Якщо у вас є країна, якщо ви живете в країні, і ця країна хоче чогось одного, а ти хочеш чогось іншого, ну то прощавай, країна, найду собі іншу. І є люди, які тікають із цієї країни. Одні тікають через те, що вони тікають до якогось кращого життя, яке їм належить по праву, які так само, як і я, отримали своє життя у, у свої власні руки і не хочуть його віддавати. І коли ціла країна хоче в них забрати це, що належить їм вже, і вони тримають в своїх руках, то вони не хочуть дати це з собою зробити і тікають із цієї країни. Це ті люди, на які я в першу чергу орієнтуюся. Є люди, які жили би в цій країні, якби не це, що в ній відбувається. Вони панічно бояться цих, бути частиною того війська, бути запихнутими в якийсь бусик, і ними керує страх. І вони тікають, тому що їм страшно тут жити. Ну, будь ласка, втечете, може ви там... Роз... Я розумію, що люди, котрі спроможні на таке, котрі можуть втекти із країни, вони дивляться на себе по- по-іншому. Вони себе запитують, що вони іще можуть. Тому я із цими людьми. У мене немає особистих якихось претензій до України. Завдати мети, завдати шкоди Україні. В України свої справи, в мене свої справи.
І в людей також, які хочуть її покинути, теж якісь свої цілі, свої правила. Хто я такий, щоб розбиратися там із ними, з мотивацією кожного? Я просто маю цей досвід, я розумію, для чого він мені, я розумію, що його більше нема де застосувати, тікати далі зі Сполучених Штатів мені не доведеться. Принаймні, я не уявляю, що тут має трапитись, щоб це якийсь зомбі-апокаліпсис хіба що. Так, зомбі-апокаліпсис може трапитися. От тоді, коли там за парканами будуть ходити зомбі, ah, brain, I want eat your brain. Тоді, можливо, доведеться. Але від ось цих от, які, які зараз, які нагадують мені тих, що по лісах блудять і кажуть «Ухилянти!» чи по вулицях «Ухилянти! Ловіть ухилянтів! Ти ухилянт, я хочу тебе прихилити. Не знаю, що я там хочу з тобою зробити. Я хочу тобі зіпсувати життя, так як я всрав своє. Я сходив, мене покалічили, тепер мене в голові шумить, я чую якісь там голоси і не знаю, що там зі мною відбувається. Я хочу, щоб тобі було так хреново, як мені. Щоб ти, в тебе не було рук, ніг і голови. Краще, щоб ти здох, бо я тебе ненавиджу. Сподіваюся, що ем, серед тих людей, які ловлять ну, інших людей, ну, немає такої крайності. Я співчуваю тим людям, які дійсно м, пережили те, що вони пережили. Я не кажу, що вони могли якось поступити інакше, тому що е, люди не народжуються вільними, в людей немає свободи вибору. Якщо ти народився в Україні, то ти здебільшого приречений. Тому я щиро співчуваю, що з вами отаке трапилося, що вас зробило оцих ухилянти. Ну, а також, вибачайте, я на стороні оцих, що від вас тікають, тому що ви крінжові. І, і, а, а ці люди крінжові, може, не, але не такі. Тому е, вони мають право на те, що вони мають право. Так, до речі, про секс. Я отримую задоволення від власного тіла, я хочу мати секс щодня. І в армію йти також для того, і терпіти то якийсь примусовий целибат, чи е, бути, е, е, бути позбавленим за примусом. Я не хочу. Моя попередня жінка не хотіла йти в армію, воно їй в голові взагалі не віддзвонювало, що вона має там десь брати якусь зброю і йти воювати. Не, вона тут собі зробила свій світ, у неї тут були діточки, за яких треба дбати, які, життя яких теж треба приректи на те, щоб вони страждали і навчили страждати наступні покоління.
Тому у неї купа справ. Моя теперішня Вікуся, вона теж в армію не збирається, не збиралася. Ну, і ти, типу, вона не йде, і я ніби не повинен був бути. Також, як, ну, якщо я, якщо б ця війна почалася раніше, ніж я роздуплився, як там працює ця вся міжстатева взаємодія, як знаходити собі е, пару, як, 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 якою вони там мають бути, яким вимогам мають відповідати, то я би, мабуть, пішов до війська, якби там половину складали дівчата, і серед них була б якась певна кількість е, привабливих дівчат, щоб з ними там завести романтичні стосунки е, і знайти собі, бою, знайти собі жінку, яка б, з якою би дійсно можна було би пережити якийсь там зомбі-апокаліпсис в будь-якій іншій частині світу. Ну, це би була хороша мотивація. Я би, мабуть, подумав над цим. А так як жінки в Україні не в загальній своїй масі взагалі вважають, що ця ситуація їх ніяк не обходить, ніяк не стосується, бо в них там є діточки, або в них мають бути діточки, або вони хочуть там якихось діточок, або взагалі не для цього мама квіточку ростила, це, це мене не стосується, не обходить. Ну, то виходить, що я не там. Так, ну, ніби відповів, ніби все сказав, що хотів сказати. Ну, тому ці шановні хейтери, подивіться ось це і можете хейтити іще. Може, я надихнусь вашим хейтом і відповім іще на запитання. До речі, в мене з'явилась думка про те, щоб е, зробити цих, щось запропонувати е, тим, котрі YouTube дозволяє мати membership на каналі і мати доступ до чогось, що не мають всі решта. Е, перш ніж записати оцю остаточну версію, я потратив десь години, не знаю, вчорашню ніч я потратив, і сьогоднішній весь ранок я на це вгахав. І я тут зняв, не знаю скільки спроб, більше десятка так точно. І там е- і щоразу мова заходила не туди. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, чи не напишіть, а я відкрию доступ до, е, для цих мембер, мемберів каналу. І для них буде якраз доступні оті всі невдалі спроби таких подібних відео. І тим, хто любить послухати то, що в кого в голові, то їм, мабуть, буде це цікаво. Тому додавайтеся.
Додавайтеся, отримаєте доступ до потоку думок. Ну що ж, бажаю вам всім мати свою власну голову на плечах. В першу чергу запитувати, для чого це тобі. Добре допомагає вибудувати ланцюжок із п'яти відповідей на запитання. Для чого це мені? Наприклад, для чого мені йти в армію? Тому що мені треба захищати країну. Для чого мені треба захищати країну? Тому що вона зникне. Е, так. А для чого мені треба запобігти зникненню України? Тому що я люблю українську мову. А для чого я люблю українську мову? Тому що я нею спілкуюся. Е, тому, так, а для чого я спілкуюся? Бо я люблю спілкуватися. А як мені інакше спілкуватися, як не українською мовою? Ну, якоюсь іншою мовою, наприклад, англійською. Ну, такий от приклад ланцюжку. Для чого мені потрібна е, сім'я? Для того, щоб мати постійний доступ до, е, до жіночого тіла. Тому що а для, а для чого мені потрібен доступ до жіночого тіла? Тому що я люблю жінок. Так, якщо я люблю жінок, то, то мабуть, мені треба... А чому я люблю жінок? Тому що це вище наді мною, тому що це то, то от, от, та от, ті от інстинкти, з якими люди народжуються. Я нічого з цим вдіяти не можу. І також не можуть... Інші люди люблять чоловіків або люблять жінок, якщо вони є жінками, або щось інакше, як в них якісь там інші вподобання. Тобто людина вона така. І щось з цим треба робити. Тобто робіть щось своїм життям. Ну, а щоб найкраще щось із ним робити, треба бути в тій частині, де щось можна з ним зробити. Своїми власними руками, де вам дадуть з цим щось зробити. Тому для цього треба покинути Україну. Покидайте Україну.